Всім привіт! Сьогодні я йду на телевежу. Так, телевежа. Я її вже давно не бачу. Це було ліпша телевежа, але вона зараз поки стара. Так що я прийшов її поди- на неї подивитися, що тут є нового. Так, заходимо. Тут зразу у нас механічні двері. Опа, що тут за склад? Тут навіть Т В є. Все за решіткою. Ладно. Що тут? Тут нічого, тут нічого тоже. Ладно, присаджусь на диван точно. Аж включити телевізор. Так, все, включився. Так хто стукає? Ну, походу, сквозняк. Далі будемо ще. Ні, нікого немає. Ладно, давай закриємо. Сідаємо назад на диван. Може, почулось. Та хто це? Нікого нема вроді. Та хто це вікно е, той? Хто це вікно гризе? Ладно. Нічого. Давайте назад сядемо. Та що це таке? Нікого немає. Ясно. Закриваємо. Сідаємо назад. Ну та блін, та хто це? Ладно, давайте подивимося. Да ні, та ну нафіг, та тут аномалії пролітають. Е, Якщо ви побачите цю телевежу в Chicken Run, то біжіть з неї, тому що тут пролітають аномалії. Все, а я пішов. Я побіг, всім пока. Всім пока. А я побіг. Всім пока.